Доброго дня, малята! Сьогодні у нас із вами заняття з малювання. А будемо ми малювати натюрморт. Але спочатку подивимося, що ж таке натюрморт.
Натюрморт – це зображення неживих предметів. Перші фрески з натюрмортом з'явилися ще в стародавній Греції та стародавньому Римі. Взагалі у натюрмортах зображуються речі, які оточують людину. Це може бути овочі, фрукти, квіти, посуд, знаряддя праці і навіть торт. Уявляєте собі? Ці предмети художник спеціально поєднує в певну тематичну композицію. Також натюрморти бувають квітковий, старовинний, декоративний та фантастичний, учбовий та тональний, навіть вчений натюрморт буває та багато інших.
І малювати ми з вами будемо виноград та яблуко на тарілці. Але спочатку давайте розімнемо наші пальчики. Натюрморт, аби зробити, треба пальчики зігріти. Кулачки ми розімнемо, пальці в кулачки зіжмемо. Наші пальчики майстри зроблять все. 1, 2, 3. Молодці! Почнемо малювати. Беремо аркуш паперу, простий олівчик і на ньому намалюємо ось таку тарілочку. На тарілочку покладемо яблучко. Таке яблучко у нас. На ньому є хвостик і зелений листочок. А біля яблучка розкладемо виноград. Почнемо зверху. Виноград складається з таких кругленьких ягідок. Такий виноград, намалюємо гілочки з нього. І листочок. Такий виноград у нас. А тепер це все розмалюємо. Беремо таку паличку і виноград зробимо сьогодні яскравий рожевий. Замальовуємо наші ягідки.
Можна їх порахувати. Одна ягідка, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось такий у нас така грона яскравого рожевого винограду. <clears throat> Тепер давайте нам розмалюємо яблучко, а воно у нас ось таке зелене. Беремо зелену фарбу, макаємо паличкою і замальовуємо яблучко. Такими крапочками замальовуємо його. Ще нам потрібно замалювати листочки зелені. Один листочок і листочок винограду. Так, є. Тепер кісточкою домалюємо наші гілочки. Вусики такі. І хвостик яблучка. Залишилась незафарбованою у нас лише тарілочка. Візьмемо жовтий колір, кісточку, і ось такими плавними рухами розмалюємо нашу тарілочку. Ось таку тарілочку з фруктами намалювала я. Покажіть, які натюрморти намалювали ви. До зустрічі!